Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу запросити вас на невеличку прогулянку по Харкову. Погода у нас знову трохи зіпсувалась. Зранку було всього плюс 11 градусів. Сильний вітер, хмари, дощ, а ще кілька днів тому було аж плюс 27 градусів. Зараз у день десь плюс 20, але все одно відчувається прохолодно. Та навіть така погода не завадила нам вирушити на прогулянку. Сьогодні ми приїхали в абсолютно нове для мене місце – сквер Юр'єва. Якщо чесно, я раніше тут ніколи не гуляв. Проїжджав повз цей район, але жодного разу не заходив у сам парк. І ось сьогодні вирішив з дружиною просто пройтися, подивитися, що тут і як. І знаєте, я був приємно здивований. Цей сквер дуже довгий, доглянутий, зручний, дуже багато лавочок, зони відпочинку, є дитячі майданчики, багато зелені, справжній комфорт. Видно, що його реконструювали з любов'ю. Тут дуже багато людей, сім'ї з дітьми, молодь, люди похилого віку. Кожен знаходить своє місце для відпочинку. Атмосфера затишна, спокійна. Сквер Юр'єва розташований у районі Нові Дома. Цей спальний район Харкова, який почали активно забудовувати ще з 1950-х років. А саме сквер – частина великого проєкту оновлення громадських просторів міста. Його реконструювали у 2020-2021 роках. І зараз це один з найсучасніших зон відпочинку в місті. Тут є не лише лавочки, а й зони для спорту, стрітбол, скейт-парк, воркаут, памп-трек. Проєкт реалізувався в рамках ініціативи стріт-культури і справді вийшов на європейському рівні. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас.
Коли ми сюди приїхали, я одразу відео не знімав, зробив лише кілька коротких шортів, а саму зйомку почав уже пізніше, коли ми пішли назад із іншого кінця скверу. Дійшли аж до палацу спорту. Думав побачити працюючий фонтан, але, на жаль, він зараз не працює, можливо, тимчасово. Проте прогулянка від цього менш приємною не стала. І тут на мене чекала ще одна несподіванка – пам'ятник Володимиру Висоцькому. Я знав, що він є в Харкові, але зовсім не очікував побачити його саме тут. Так, зараз багато суперечок, варто чи не варто його залишити. Але, на мою думку, Висоцький – це не політик, а поет, музикант, легенда шансону того часу. І нічого поганого він нашому місту не зробив. Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. Цікаво буде дізнатися вашу точку зору.
Також я зняв кілька кадрів розбитого палацу спорту після прильоту. Сумне видовище, але реальність, з якою ми, на жаль, живемо. І все ж, попри це, життя в місті триває. Коли ми повернулися назад у парк, вже вечоріло, людей стало трохи менше, але атмосфера залишалась затишною. Нам з дружиною дуже сподобалось тут гуляти, і ми вирішили, що обов'язково приїдемо сюди ще раз, можливо вдень або на захід сонця, щоб знову відчути цю атмосферу і зняти ще одне відео. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал. Мені надзвичайно приємно бачити вашу активність, ваші перегляди та коментарі. Останнім часом багато нових глядачів заходять на мій канал, але, на жаль, не підписуються. Тому щиро запрошую вас натиснути на кнопку «Підписатися». Це дуже допоможе у розвитку каналу. А для тих, хто бажає підтримати мій канал фінансово, в описі під відео та на головній сторінці каналу є реквізити та картки та PayPal. Кожна ваша підтримка, кожен донат – це величезний внесок у розвиток мого каналу. Щиро дякую вам, дорогі друзі та підписники, за те, що ви зі мною. Друзі, якщо ви були в цьому сквері, поділіться своїми враженнями, чи подобається вам тут, чи працює фонтан, і що ви думаєте про пам'ятник Висоцькому, залишити чи ні. Пишіть у коментарях. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами, і поділіться цим відео з друзями. Ми ще трохи посиділи на лавоці, просто дивилися, як гуляють люди, як діти сміються, катаються на самокатах, хтось бігає, хтось вигулює собаку. І в якийсь момент я зловив себе на думці, що навіть у такі важкі часи наше місто живе. Харків не здається. Тут не просто виживають, тут намагаються жити, дихати, любити, радіти дрібницям. Це неймовірно надихає. Я дивлюся на цей сквер і думав, як важливо мати такі місця. Не просто парк, не просто дерева і лавочки. Це прості сили. Тут ти відчуваєш, що місто відновлюється, що люди тримаються. Хтось приходить сюди, щоб відпочити після важкого дня. Хтось, щоб зустрітися з друзями, хтось просто побути на самоті серед живої природи. Коли ми вже збиралися йти, над сквером запалалися ліхтарі. Вони давали м'яке тепле світло, і дерева ніби ожили в цьому підсвічуванні. Місто продовжувало жити своє вечірнє життя.
Дорогою до машини ми з дружиною мовчали, просто йшли поряд, і кожен думав про щось своє. Але я точно знаю, в ті хвилини ми обоє відчували вдячність. Вдячність за те, що ми тут, що ми можемо гуляти, бачити цей Харків, відчувати його. І таку саму вдячність я відчуваю до вас, мої глядачі, що ви дивитесь ці відео, залишаєте свої коментарі, підтримуєте. І знаєте, кожне таке відео – це ще один доказ. Харків живе, Харків бореться, Харків незламний.
А тепер хочу трохи з вами поговорити про наш Харків сьогодні. Цей тиждень, як і багато попередніх, був непростим. У місті знову були нічні атаки. Літали дрони, були прильоти по цивільній інфраструктурі, руйнування, постраждалі, серед них діти. І попри це місто живе. Люди встають зранку, йдуть на роботу, відкривають кав'ярні, проводять заняття, допомагають один одному, підтримують. І саме це завжди вражає, ця внутрішня сила харків'ян. Вони вже не просто звикли до небезпеки, вони навчилися з нею жити, не зламатися, не здатися. І кожна така прогулянка парком, кожна усмішка на обличчі дитини – це маленька перемога, це доказ того, що Харків не тільки тримається, а ще дихає, надихає. Так, дійсно, за останні тижні було кілька важких ночей, прильоти у житлові райони, руйнування, поранення, страх. Але разом із цим зранку місто знову оживає. У дворах діти на велосипедах, на зупинках люди з кавою, у скверах пари, старші люди, мами з колясками. Життя триває, Харків стоїть. І щоразу, коли я виходжу на вулицю з камерою, коли записую для вас ці кадри, я бачу не просто будинки чи дороги, я бачу силу, бачу дух, бачу нескорених людей. Ми з дружиною сьогодні прогулялися новим сквером, а завтра, можливо, поїдемо кудись іще. Тому, що хочеться показати вам, як живе наше місто, як воно тримається, як попри все розцвітає. І знаєте, Харків – це не просто місто, це символ, символ мужності, витримки і надії. І я дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться це відео, відчув: ми не зламалися, ми живемо, ми боремося і ми обов'язково вистоїмо. Друзі, кілька днів тому я повернувся з роботи. Вирішили трохи розвіятися з дружиною, покататися містом, змінити обстановку. Я вийшов у прямий ефір, цього разу не в Ютубі, а в Тіктокі. Взяли з дружиною по каві в дорогу, увімкнули улюблену музику і просто дали собі трохи простору для дихання. Покаталися центром Харкова, заїхали по Клочківській на Олексіївку. Там було сухо, затишно, спокійно. Потім проїхалися проспектом Науки, вулицею Динамівською, виїхали на Сумську, біля Центрального парка, біля Горького. Як завжди, багато людей, прогулянкова атмосфера, діти бігають, родини гуляють. Заїхали на Майдан Свободи, серце нашого міста. Пройшлися садом Шевченка, спустилися до каскаду. Потім трохи посиділи біля фонтану, а далі до сухого фонтану. Було дуже багато людей, хоча щойно пройшов дощ. Але, як завжди в Харкові, дощ іде смугою.
На Клочках заливало, на Олексіївці сухо, на Сумській трішки капнуло, на нових домах знову мокро. Але нас це не зупинило. Ми прогулялися більше 3 годин. І знаєте, це був чудовий вечір. Просто бути разом у місті, яке любиш, це безцінно. Я трішки познімав для вас кадри, і ми спокійно поїхали додому. А як ви проводите свій вільний час, друзі? Напишіть у коментарях. Дуже цікаво буде почитати, хто де гуляє, які місця вам найближче в Харкові, що дарує вам спокій і натхнення. Звісно, є і такі, хто в коментарях пише, чого ти мовчиш, чого показуєш спокій, місто зруйноване, тут немає людей. І знаєте, це боляче читати, тому що це неправда. Так, у Харкові йдуть обстріли, є руйнування, біль, втрати, але люди залишаються, люди живуть, працюють, гуляють, будують. Я не замовкаю, я просто показую те, що бачу на власні очі, те, що відчуваю серцем. Харків – це не тільки вибухи і тривоги, це ще і життя, любов, віра, родина, спокійні прогулянки після дощу, музика в машині, теплі очі дружини. І я не можу не ділитися цим із вами. Так, друзі, я зараз не дуже хочу заглиблюватися в тему мови, бо в коментарях часто пишуть, чому ти знімаєш відео українською, навіщо ти мучиш себе, у тебе нічого не виходить. І я хочу відповісти чесно. Так, я знаю, що моя українська недосконала, я припускаюся помилок, іноді довго підбираю слова, але справа не в тому, що мені хтось щось сказав чи змусив. Просто я виріс у Харкові, в місті, де все життя говорили російською. У школі, в університеті, на роботі, всюди звучала саме вона. І так було завжди. Усі друзі, рідні, колеги, всі говорили російською. Але з часом я почав усе більше чути українську на вулицях, у парках, у розмовах незнайомих людей. І я відчув, що теж хочу вчитися, пробувати переходити. Не через політику, не з примусу, а з поваги. І якщо ви подивитеся мої відео рік тому, там чутно, як важко мені давалася українська. А тепер послухайте сьогоднішнє відео, і різниця відчутна. Я не зупиняюся. Я продовжую вчитися крок за кроком. Це моя внутрішня дорога, і мені дуже приємно, що багато з вас підтримують. Дякую тим, хто не засуджує, не глузує, а просто каже: ти молодець, що намагаєшся. Повірте, кожен такий коментар дає сили. І я впевнений, мова – це не розділ, це міст. І чим більше ми будемо один одного розуміти, тим сильнішими ми станемо. Друзі, бережіть себе, обіймаю кожного, хто дивиться мої відео, хто підтримує, хто пише теплі слова. Ви мені дуже допомагаєте. І як завжди, побачимося у наступних відео з нашого незламного рідного Харкова.
Кирюня, у тебя уже коленки косят. У тебя уже коленки подкашивают. Бля, ты задом, если он ебанется, он раздавит.